Нужен медэвак, у нас триста есть! Срочно, медэвак! Назовите точку, оттаскивайте на ранее занятую точку трехсотого и назовите точку для медэвака. Трехсотый возле Рошеля, возле первой улицы. Коваль, как принял, Рошель, первая улица. Коваль, Рошель, первая улица. Три триста, на первой улице три триста. Плюс, плюс, приняли.
Коваль принял.
Мы подлежит движению на скоростной.
Для бійців кожна операція важка, а для медиків особливо була операція взяття селища Новоселівське Луганської області. Дуже складні умови, як дорожні, так і погодні. Дуже складні, дуже холодно, дуже сиро.
На евакуації поранених могла працювати тільки важка техніка. На першій ланці евакуації була наша бригада на Рашельки. Це було страшновато. Коли ми приїжджали на визов на трьохсотих, ми фактично декілька разів прикривали бойців своєю машиною, тому що вона бронована була. Вони ховалися за нею, поки ми витаскували поранених.
Хлопцы, где триста? Можешь ходить? Где? Один с ногой, голова и... Залазь, если можешь ходить. Давай, бегом, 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 бегом. Вроде все. Так, хлопцы. Теперь давайте будем колдовать.
Ми дуже старалися швидко вивозити на другий ешелон, і там ми зупинялися, там ми оказували допомогу, тому що ну, там, де ми забирали бійців, допомогу неможливо було оказати.
Миша, предупреждай, пожалуйста. Пацаны, терпим, терпим. Успокойся, брат. Я просто... Ничего. Живо будем. Все будет нормально. Вам приехал врач скорой помощи, блядь, настоящий.
В якийсь окремий період часу у нас було одразу п'ять важких трьохсотих і було дуже велике евакуаційне плече. Було прийнято рішення повністю зупинити усіх на шляху до стабілізаційного пункту. Були викликані додаткові засоби для того, щоб у кожного стабілізованого було перевезено до стабілізаційного пункту, який вже сто відсотків доїде до стабілізаційного пункту.
Це був досить таки важкий день для нас, коли потік трьохсотих дуже великий, рук мало медичних, а тобі везуть, везуть, і ти розумієш, що перше, що потрібно, сортування.
Держите за носилки, все за носилки держат. Есть, кладем на землю, просто кладем на землю.
Давай, родной. Ира, посмотри быстренько и заправляй капельницу. Хлопцы, руки у кого держим? Сейчас, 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 сейчас.
Или вот.
Найбільшою складнощю для мене була мотолига. Ну, просто це якби транспорт хороший, але він для медичної евакуації так собі, вона низенька, в плані, що в ній не можна якось випростатись, в ній немає освітлення, в ній маленькі лючки, в яку, в які складно за, запхати, вибачте за формулювання трьохсотого, в ній так собі броня, але ну, у нас не було нічого іншого, нам довелось заїжджати на першу лінію на оцьому транспорті. Потім <laughs> ця мотолига закінчилась, тому що нам її розгепали таки.
І так ось ми працювали з колегами дуже злагоджено, у нас допомагали всі. Треба подячити нашим водіям, які теж приймали участь. Вони заправляли і крапельниці, і приносили бандажі, стояли як штатив, тримали ту крапельницю, бо не встигали вивозити швидко, і трьохсоті в нас були на землі.
І за допомогою цієї співпраці, коли усі працювали разом, мабуть, по, по цієї причини більшість, а мабуть, усі поранені залишились живими. Ну, я сподіваюся, мабуть, стануть здоровими.
Как ты себя чувствуешь?
Что такое?
Такое?
Было лучше.
Было лучше, да, а сейчас?
Дуже приємно спостерігати зі сторони, коли хлопці, які трьохсоті більш легкі, допомагають важким. Це таке ось дійсно братерство, єдинство, що люди допомагають одне одному, підтримують. Йому теж важко, йому теж боляче, але він підтримує свого побратима, бо йому ще важче. Це є людяність, це є те, що відрізняє нас від орків.
Зиха, кинь ножницами не пристегнутыми.
А коли я сідала в машину, мій напарник, який сидів всередині Рошелю, він якраз записував на відео селфі, і а, якраз коли був приліт і вспишка. У мене була контузія, закрита Ч М Т, але саме від осколків мене врятував Рошель, бо виходить, що ну, люди, які стояли поруч з ним, загинули двоє людей.
Це була точка перегрузки, де ми перевантажували поранених з першого ешелону евакуації на другий ешелон евакуації. І в цю точку прилетіла якась далекобійна фігня. Наші хороші руські, як завжди, пробили дно і вдарили по медичній точці, тому що на цій точці нікого, крім медиків, які там стабілізували поранених і відправляли далі, не було. Тобто, ну, фактично, це був спланований удар по медиках.
Док, кинь гемостатик. Перчатка под рукой есть? Спасибо.
Да.
Сейчас, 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 чуть-чуть.
На жаль, були такі випадки, як поранення медиків, коли у точку базування медичної евакуації також прилетів ланцет за шляхом постачання логістики, за шляхом постачання медичної евакуації, вислідкували та вдарили по медичній евакуації.
Коли вони стріляють по медикам, це для мене, це для мене норм. Вони стріляють по всім, вони стріляють по школам, по садикам, по медикам. Чому б ні? Я вважаю, що якщо це почалося, то ми повинні захищатися і захищатися, мабуть, до останнього. Як говорять, нам було важко, але нам не було соромно за це. І багато людей загинули, щоб їм не було соромно за те, що вони робили.
Я вважаю, що ми відмінно, відмінно виконали свої обов'язки, тому що всі ті бійці, які були поранені, навіть незважаючи на ту високу кількість важких випадків, всі вижили і всі зараз лікуються і проходять реабілітацію.
Адже ми кажемо не тільки про збереження життя, ми кажемо про збереження функцій та якомога швидшу реабілітацію від цього поранення. І від надання допомоги це дуже залежить, як швидко людина повернеться до нормального свого стану.
Дорога и все, прямо дорога. Ну, все правильно, да. Поехали.
Давайте, на центр. Давай.
Ми всі не військові. До війни ми всі працювали по лікарнях, по поліклініках або навіть не були військовими. У нас у підрозділі тільки одна людина, людина мала <clears throat> військовий досвід до того.
З сферою домедичної допомоги я стикнулася в перший раз в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався Майдан. Я навчалась в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на історичному факультеті. Там я здобула першу освіту. А другу освіту я здобула в Національній академії внутрішніх справ за юридичним спрямуванням. І я пам'ятаю дні, які от почались з вісімнадцятого лютого. На той момент вперше в житті я побачила людей, які були поранені, людей, які гинули саме від якоїсь такої насильницької смерті. І якщо я, наприклад, не можу змінити саму ситуацію, те, що відбулось, я маю зробити щось, що вплине на наслідки її. Після того я проходила всі можливі курси з домедичної допомоги, з тактичної медицини. Потім акредитувалась в Українській військово-медичній академії як інструктор з тактичної медицини.
Насправді, коли я тільки прийшла в підрозділ, мені в цілому було якби все одно, куди мене візьмуть, аби мене взяли. Я почала спілкуватися з хлопцями, проводити ним заняття, і я зрозуміла, що ну, на позиціях медиків категорично не вистачає. І треба з цим щось робити. Ну, а якби хочеш щось зробити, то ну, да, зроби це сам. Звісно, я можу підготувати певну кількість людей, але ж, знову ж таки, підготовка людей – це процес. І не завжди виходить робити це системно, оскільки фронт нестабільний, ситуація нестабільна. Сьогодні у нас заняття, а завтра у нас вже, так би мовити, практика.
Я працював в медичній сфері, я лікар, і коли я прийшов з праці додому у дві години ночі ліг спати, о пів на шосту мені подзвонили і кажуть, на якому ти етапі зборів? Я кажу, яких зборів, я сплю. І в мене щось за вікном вибухає дуже сильно. Я кажу, я зрозумів, я збираюсь. В перший день війни, в умовленій точці, в умовлений час почали збиратись люди, які стали на захист своєї країни. Вони ще тоді були не військові. І ми почали в певній будівлі одразу розташовувати, <laughs> розгортати в одному з кабінетів медпункт.
Я ще е, пізнала, що таке Росія, що вона ворог у чотирнадцятому році. Мені на той момент було дев'ятнадцять років. Я працювала у дитячій лікарні, тільки рік після закінчення коледжу встигла відпрацювати.
І отримала повістку і потрапила до військового шпиталю. Цьому не навчають в коледжі. Ти не можеш бути готовий е, до відірваних кінцівок, е, до фрагментированих тіл, е, розірваних тіл. Ти не можеш бути до цього готовим після того, як ти працював з дітьми, тобі потрібно навчатися.
Я руку обрабатываю. Что там? Откуда ты знаешь? Что у тебя? Что у тебя?
Я до війни не був військовим, я навіть в армії не служив. У мене немає військової підготовки, але коли це все розпочалося, ну, я не міг сидіти вдома. Деякий досвід у мене був. У чотирнадцятому році я пройшов курси інструкторів з тактичної медицини, але я не міг і, і гадки не мав про те, що це все мені знадобиться отак от, як зараз. Наша мета ж була не тільки катати поранених, а й навчати. Майже весь підрозділ був навчений, проводили курси, вони і зараз проводяться. Базову підготовку, наскільки я бачу, мають вже всі. І мають все для надання допомоги, тобто турнікети, бандажі, пов'язки. Особиста аптечка, вона вкомплектована так, як треба зараз.
Він накладає турнікет, я пам.
Наші інструктори намагаються проводити заняття не просто суха теорія, а ось коли повна амуніція на людину, коли його треба тягти метрів триста, ви навіть не уявляєте, як це важко, просто як це важко нести людину. Але ми на війні, ми захищаємо кожен сантиметр нашої землі, доки ворог не буде переможений. Кожен до останнього.
Наш фронт – це боротьба зі смертю. Це є задача медика – врятувати якомога більше життів. Це стресова ситуація, щоб медик не розгубився, він повинен бути зібраним, він чітко повинен усвідомлювати кожен свій рух. Навички доводяться до автоматизму повністю. Медик не має права не дотягнути той турнікет, не слідкувати за часом. Постійний контроль повинен бути обов'язково.
Насамперед, найважливіше – це мотивація. В нас у підрозділі люди, які розуміють, навіщо вони тут, розуміють, що вони роблять, і знають, як це робити. У військовій справі, у військовій медицині тактична медицина – це, напевно, найголовніше, оскільки е, дуже важливо надати правильну, кваліфіковану допомогу на перших етапах, коли е, військовий отримав поранення або зазнав травми, тому що це насамперед значно підвищує шанси не тільки на виживання, але й на одужання і повернення до повноцінного життя.
Якщо медик працює на позиціях, неважливо, там це він працює з групою, чи він працює на ешелоні, він все одно учасник процесу. Плюс, ну, знову ж таки, у нас поняття червоної зони, воно вже дуже розтягнуте. Тому що у нас працює артилерія, а вона якби летить в обидва боки, по нас вона ж теж летить, нікуди від цього не подінешся. Тому прилетіти може, в принципі, будь-куди.
Це була Дементіївка, і коли вони переходили по лісосмузі, то вони потрапили на ворожу засідку.
У нас почались перші втрати, ми відтягали поранених, потім якби, ну, під'їхала машина, нас забирати мали звідти. Ми почали вантажити туди поранених, і в машину прилетів ПТУР.
Вони почали відтягувати трьохсотих, під'їхала машина, Мамба, наскільки я пам'ятаю, і коли вони перекладали трьохсотих у цю мамбу, в мамбу також прилетіла.
Відчуття саме, от знаєте, як в кіно, коли спалах і абсолютна тиша. От деякий момент абсолютна тиша. Далі, ну, мене просто відкинуло, я очі відкриваю, бачу, що я на іншому кінці посадці, посадки майже в полі. Якби, ну, розумію, що я не чую нічого. Ну, в принципі, мені якби вуха працювати не заважають.
Вона сама була трьохсота, в неї було, о, були опіки на руках, на обличчі. Не дивлячись на те, що їй потрібна була допомога, вона почала цілком усіх підряд хлопців надавати допомогу, сортувати та вже відтягувати ще глибше. І хлопці казали, що якби не вона, то втрат в той день у нас було набагато більше. Вона справжній професіонал, вона бойовий медик, вона тактичний медик, вона дуже багатьох хлопців навчила тактичної медицини. Вона дуже гарна дівчина, яка заслуговує на багато почестей та поваги.
Соскучилась. Соскучилась, малышка.
Це така робота, але її потрібно виконувати. І тому ми тут, ми робимо все, щоб допомогти нашим хлопцям. Тут більше, скажімо так, тактичний напрямок, як підійти до пораненого. Поранення зовсім не такі, як в цивільному житті. Це уламкові поранення, це кульові поранення. Тут зовсім інше поранення є. Треба розуміти, що в будь-який момент може прилетіти, та ти будеш мати цілу купу людей зі сходними пораненнями. Можливо, і ти будеш серед них.
Медик есть тут? Артур, посмотри.
Лягай, блядь.
Більше всього вразив перший виїзд. Ольховка, там все було. Там і кулемети, там і міномети, там і літачок нас навіть побомбити встиг. І дуже шалений темп надання допомоги.
Помоги парням, я прикрою. Порядок.
Починали ми на білому непідготовленому бусіку за броньовиком з кулеметом <laughs> на відстані двадцять метрів заходили і зачищали населені пункти. Без шоломів, у якомусь там броніку, який видали перед виїздом. Зараз все по-іншому. Зараз ми чітко розуміємо, куди можна, куди не можна. І дуже велику частину роблять взводні або ротні медики, які йдуть з підрозділами, вони теж надають допомогу і вони забезпечують нам можливість евакуювати поранених.
Голову держи, голову, голову. Голову, ложи.
Вызывай медичку. Ножницы ищи. Разрезай штанину. Успокойся.
Ми працюємо майже завжди двома ешелонами. Перший ешелон – це той, який безпосередньо забирає поранених бійців і витягає на другий ешелон. Для чого є другий ешелон? Другий ешелон для того, щоб вже стабілізувати пораненого і доставити його вже на стаб-пункт, тобто в шпиталь.
Секунду. Тебе сейчас будут выдвигаться двое со своими
Тихо, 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 тихо. Привет, солнце. Еще один? Смотри, дальше локоть.
Ми працюємо по нашому алгоритму, по сі і бі сі або по Марчу, це майже одне і те ж. І наша основна мета – це доставити стабільного пораненого до того місця, де вже його сто відсотків врятують.
Коли ми приїжджаємо на новий напрям, наводиться комунікації з іншими підрозділами, з усіма, які працюють на цьому напрямку, визначаються точки евакуації, і коли вивозять поранених, ніхто ніколи не перебирає, це наш трьохсотий, не наш трьохсотий. Всі поранені, всі військовослужбовці – це всі наші. І кожен з них о, має бути впевненим в тому, що поки він працює спереду і знищить ворога, ми працюємо позаду і обов'язково йому надамо максимально кваліфіковану допомогу. Ми заїдемо, ми вивеземо, ми врятуємо. Тому, коли Привозять на наші точки евакуації поранених з інших підрозділів. Ніхто не питає, ти з Кракену чи ні. Їм надається допомога повністю, їх рятують, стабілізують. <laughs> Ну і згодом вже, коли потрібно надавати доповідь, тоді вони вже питають при зборі інформації, звідки ти і хто ти.
Це було під час Куп'янської все ж наступальної операції. І тут я чую інформацію по рації з приводу того, що поранено цивільних, цивільні тяжкі, і серед них дитина. Це е, було поранення грудної клітини, це було кульове поранення. Хлопець, чотирнадцять років, звати його Ілля.
Хотіли поїхати до бабусі на квартиру, глянути, забрати речі, ліки. Почали їхати, почалися вибухи, почали стріляти. Ми ж почали розвернути, ну, розвернулися, почали їхати, впали під перепалку, ну, обстріл. Брату зайшла пуля в голову, мені в плече та в грудну клітину. Машину завернуло, врізалися і попали в забор. Упав спочатку, ліг отак на землю. Все оніміло, потім нічого не міг, не міг робити. Потім, як вилізли, почали вже кликати на допомогу, підійшла група бійців, визвали медика, нас довезли до моста. Після моста ми перейшли, почали теж просити на допомогу.
Він поводився дуже мужньо, по-дорослому, це навіть викликало захоплення, оскільки для, для такого віку ще можуть бути деякі речі незрозумілі, да? Може бути елементарно просто страшно. Наші колеги на першому ешелоні, все, що стосовно тактичної медицини, першої допомоги, все було зроблено на найвищому рівні. Нам вдалося стабілізувати стан, знеболити, зменшити частоту дихань, покращити загальне самопочуття. І ми прийняли рішення, що для того, щоб зекономити час, щоб нам на зустріч виїхав реанімобіль, реанімаційна бригада, з яким ми зустрілися в Чугуєві і передали хворого, якого доставили до обласної дитячої клінічної лікарні, якого успішно було прооперовано.
Саме головне зараз – це навчання. Тобто треба піднімати свій рівень. Кожен українець бореться за нашу свободу і за наш розвиток. Тому, хлопці,
О, тут есть шоколад. Давай. Так. Берите в руки и становитесь.
Якщо ти врятував хоча б одну людину за всю війну, то ти розумієш, що все це було немарно. Цілком усе, що ти робив, вчився, не спав, тренувався, пішов воювати, пішов захищати свою рідну країну і врятувавши хоча б одне життя, ти розумієш, що ти зробив свою справу дуже добре, тому що хтось побачить посмішку свого сина, брата, чоловіка, і все це було не дарма.
Я офігіваю від того, що коли ми їдемо на виїзди, ти ж дивишся на все, що поруч знаходиться, навкруги. І от я бачу країну, я бачу міста, я бачу села, там дороги, людей. Як можливо це в двадцять першому сторіччі, майже в центрі Європи, отаке. Ще рік тому це, ну, це була європейська країна. І через рік зараз це неможливо так от прийняти. Ну як це може бути? Ну колись це було колись, але не зараз. Але це зараз.
Як можна бути осторонь, коли це твій дім, це твоя батьківщина? Тут все твоє, твої люди, твоя родина, друзі. Ти тут народився, виріс, працював, мріяв, гуляв. І це все прийшли знищити. Як то можна бути осторонь? У мене навіть не виникало питання там, зібрати валізу і десь поїхати там, за кордон. Бо я розуміла, ну, я повинна бути тут. Це твоя ненька. Коли ображають твоє, ти ж не будеш відмовчуватись. Ти повинен щось робити, ти повинен захищати своє, і ти будеш це робити.
Це наша земля, це моя рідна земля, я виріс на Донбасі. Коли це, це почалося, я ще вчився. І для мене це просто моя країна. Я захищаю будь-кого зі своїх друзів, будь-кого зі своїх родичів, свою дівчину, свою майбутню <laughs> дружину. Ми не можемо так зупинитись, бо за ними йде тільки розруха, біль, страждання та смерть. Це просто звірі, які прийшли катувати, вбивати, гвалтувати. І сподіваюсь, всі, хто прийшов, всі тут і поляжуть.
Війна – це якби колективна справа, і коли до тебе додому, умовно кажучи, приходить якийсь агресивний чувак з автоматом, ти маєш із цим щось робити. І насправді ми б не, не витягали б цю війну, якби не загальна небайдужість людей. І оцим спільним вкладом перемога насправді і робиться. Тому що війна – це не те, що там пишуть у книжках про якийсь е, героїзм окремих людей. Один чувак війну не виграє. Війну виграє народ. Ну, тому я тут, це мій вклад у нашу спільну перемогу.